Вітаю любителів ставочків і всього такого гарненького, що є біля дому. О, дивіться, який садочок побілений. Дружина білила. Потепліло. Починаються польові роботи, скоро городи. Ну, а сьогодні про ставочок. Зараз десь плюс 12. Ну, не факт, що риба активна. Але щоб я не помилився, треба перевірити. Тому змайстрував таку кормушку. Дивіться, кришка від бочки. Ну, що легше було придумати. Я її не попсував сильно, просверлив тут отвір, якщо щось, закручу болт з гайкою. А тут отвори просверлив, вони не шкодять, тому що де бочка закручується, прилягання отут. Три шнурочки, стара вудка. Взяв три звена. І що? Насипати туди корму. Занурюємо в воду і подивимося вечором або завтра зранку. Я вам казав, що покажу, який корм. От я взяв такого корму три мішечки. Це вже збалансований корм для різних тварин і для риб в тому числі. От написано: повноцінний комбікорм збалансованої годівлі для коропових однорічка. Тобто короп, амур, товстолоб, лин, карась, та все воно буде їсти це. Ну, я ще кашу запарюю. Саму дешеву, яку там куплю, ячмінку. Літом ще кашею підгодовував. Але попробуємо іменно почати з цього, з комбікорму. Так, наберу, певно, за дві пригоршні. Ну, ось стільки. Я думаю, якщо риба половину з'їсть, то то буде замітно. Хоча цей корм має властивість набухати. Ну та що сказати, треба дивитися.
Зараз вода набереться, він потоне. Ну що ж, тепер чекаємо. Можливо, до вечора, а можливо, до завтрашнього ранку. Може, то мало часу пройшло. 3 години. Але я таки підніму, подивлюся. Бачите, комбікорм просто розлізся на таку муку. Її тут є багато, і риба її не з'їла. Залишаю це на ніч, а там побачимо. Бачите, як фільтр панчоха працює. Скоро треба буде чистити. Сьогодні дуже вітер. Пройшла рівно доба. Зараз ще раз попробую витягнути кормушку. Ну, я підозрюю, що там повно. Хе-хе. Що я вам скажу? Я сильно помилився. Немає нічого. Риба все з'їла. 27 березня. Ну, останніх пару днів теплих. Ну, вода холодна, я знаю, може градусів 7-8. Але деяка риба, можливо, вже активізувалася. Ще поставлю раз, але не сьогодні. Позавтра їду на роботу. І ще раз перевірю. Тоді точно буду знати, коли годувати, як годувати і як зачасто. До зустрічі всім!